Виконуємо номер чотириста вісімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Різниця шість тисяч дев'ятсот тридцять вісім і дві тисячі чотириста сімдесят п'ять дорівнює чотири тисячі чотириста шістдесят три. Користуючись цим, знайди корінь рівняння. І рівняння. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, і числа чотири тисячі чотириста шістдесят три дорівнює дві тисячі чотириста сімдесят п'ять. Щоб знайти невідоме зменшуване, необхідно до різниці дві тисячі чотириста сімдесят п'ять додати від'ємник чотири тисячі чотириста шістдесят три. Тоді, щоб знайти наше невідоме число, треба до числа дві тисячі чотириста сімдесят п'ять додати чотири тисячі чотириста шістдесят три. Отже, наше невідоме число дорівнює шість тисяч дев'ятсот тридцять вісім. Завдання друге. Різниця числа шість тисяч дев'ятсот тридцять вісім і невідомого числа, позначеного літерою Y, дорівнює дві тисячі чотириста сімдесят п'ять. Нам невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, необхідно від зменшуваного відняти різницю. Подивимось на нашу рівність. Від зменшуваного віднімають нашу різницю. Дорівнює чотири тисячі чотириста шістдесят три. Отже, номер чотириста вісімдесят шість виконано.